Ну, це її подруга. Колись ви до нас прийшли вже скільки років назад, Вероніка? Перше, не пам'ятаєте?
Це вже 6 Да, це да, 19-й, 20-й.
20-й? 19-й, 20-й рік ви до нас колись прийшли.
У мене не було проблем з хребтом, у мене було проблеми з кишківником. І я хочу сказати, що після декілька сеансів я зрозуміла, що воно діє.
Якщо можна, у мене просто є зараз жінка, її звати Таня. Точно така сама проблема, болі такі, що не спить, повишена кислотність, їсти нічого не може. Що вам тоді допомогло? От у вас були болі, так, в шлунку теж не могла нормально їсти нічого, там чуть ли не на одній воді ви сиділи.
Да, у мене була дуже сильна печія, дуже сильна печія, я взагалі їсти нічого не могла, взагалі нічого не могла.
Печія. Так.
І я хочу сказати, я зараз забігаю трохи наперед, хочу сказати, що мені допомагає зараз, якщо в мене є печія, бо, ну, вибачте, але інколи хочеться піти і щось таке негарне з'їсти, особливо, коли тебе запрошують в гості, ну там не можна відмовити. Мені допомагає саме ця паста. Хтось п'є мізим, я п'ю цю пасту. Даже хочу сказати, що ось я виїхала на 3 дні відпочивати, да, я не взяла бабочку, бо вона була важка, я не взяла килимок, бо був важкий чемодан, я взяла з собою пасту. Ми їли там, ну, от душі.
Ну, їли, да й все, все.
Да. Да, навіть моя сестра каже: "Ну що тобі нічого не болить, а мені болить?" Я кажу: "Ну спробуй пасту." Вона спробувала, каже: "Ой, каже, а ти мізим взяла?" Кажу: "До мене його і нема." Вона каже: "І я забула. А чого тобі нічого не болить, те саме йому?" Я кажу: "Ну спробуй пасту." Трошечки пасти і просто забити тепленькою водичкою.
Мгм.
І проходить, якщо ви переїли чи щось таке з'їли, ну, печене, горчене, ну, того, що не їсте кожного дня.
Мгм.
Мені допомагає, мені допомогло, і я дуже Тетяні вдячна. Саме це. Зараз хочу сказати поступово, коли я поїхала, я себе берегла. Чесно кажучи, мені 59 років, я себе берегла. Я себе берегла, але я виїхала в Польщу, у мене тяжка робота, я, незважаючи на те, що я працюю з квітками, мені приходиться дуже багато тягати. У мене болить спина, почала боліти спина. Якби в мене не було килимка, дівчата, якби в мене не було моєго ліжка,
Ліжка.
Метелик двокульковий.
Да. Я не знаю, що би я робила. Я приходила перший час, я приходила, мені настільки боліло, бо не було звички піднімати важке, не було звички цілий день працювати. Тут я себе берегла, там берегти, ну, вибачте, такі умови.
Там не виходить, да.
Там не виходить, так. І тому я сплю на килимку, я роблю витяжку, ну, але інколи буває таке, що, ну, було у мене. У мене Було запалення сідалічного нерва.
Угу.
Воно трапилось отак раптово. Я зранку встала і не можу йти. У мене до роботи 15 хвилин. Зупинка, ну, дівчата, ну, трошечки пройти це навіть, я не знаю, ну, небагато. Я йшла, мені здавалося, що це 10 кілометрів. Я не могла йти. Ліки виписали багато всього, але я вирішила сама. Що я робила? Я просто робила масаж.
Бабочку, да?
Боліло, да, бабочку, боліло страшно, не можна передати, як воно боліло. Але на четвертий день, коли я встала і пішла, і пройшлась одну зупинку, я зрозуміла, що воно дійове. На п'ятий день я вже працювала.
Супер.
Тому я хочу сказати, що воно дійсно працює, дівчата. Воно працює, воно робить, особливо, якщо ми в таких умовах не домашніх. Але ще для жінок вам скажу, ну, сьогодні отримала комплімент, коли мені говорять комплімент чоловіки там, то це дуже приємно. Але мені приємно, що мені зробили комплімент саме жінки. І хочу сказати, мабуть, твої бабочка таки діє.
Щось воно дає.
Бо колись, коли Тетяна говорила, що треба зробити масаж бабочкою, ну, для мене це дійсно, бо я все пробую, бо я дуже люблю своє тіло, особливо своє лице. Я почала робити масаж. Просто беру тканеву масочку, яку ви купляєте не дуже дорогу, і просто по ній вожу.
Ага. А температуру яку ви ставите на.
Температуру невелику, 45, 50, 45, 50.
А.
І не жалію собі, і роблю собі масаж.
Нормальна температура.
Да, невелика.
Ну і хорошо, ну що ви, дивіться результат на лицо, чого ви тут
Да. Да.
Тобто маска, вона діє, мені здається, що вона діє краще, коли у тебе йде теплова якась, ну, да, дія.
дія цього.
Бо як ми робимо маску? Спочатку ми розпарюємо лице і тоді кажуть, що вона діє. Тут не треба розпарювати лице. Наклав маску, ліг собі і масажуєш, і масажуєш.
Питання для нашої відвідувачки. Коли ви до нас прийшли оце з гострим болем, як саме бабочку от ви використовували тоді? Що ми з вами робили?
Масаж робили.
Масаж робили спини і прогрівали ноги.
Ми, да, спочатку ми лежали на килимку, ну, як було, я не пам'ятаю скільки, але спочатку, да, спочатку на килимку, потім ми робили витяжку на нашому обладнанні, а потім бабочкою.
Угу. Ну, килим, да. Тішку. Тобто ви прогрівали і між лопатками.
Да.
Не пам'ятаєте, через скільки от почала біль проходити, що ви почали трошки їсти?
Десь у мене на четвертий-п'ятий день я вже відчула, що вже не так болить. У мене з'явилося бажання купити бабочку, щоб уже вдома собі робити.
Угу.
Я неї придбала, це перше обладнання, яке я придбала. Я дуже задоволена і, ну, зараз, я ж кажу, печі нема. І то швидко.
Супер.
Ну і ще хочу сказати, дівчата, ноги – це безумовно. Спиш на ножки, на животик положив бабочку, там тебе гріє тут, там тебе гріє там. І, ну, я задоволена.
Вся в теплі.
І хочу сказати, що я дуже задоволена, а це, ну, Ваша паста то не тільки зуби чистити.
Клас. Це да.
Для мене це все. Для мене це все.
Клас.
Ну і вушко це вже діти, я хочу сказати, так. Вушко так дійсно допомагає. Коли у дитини, моєї сусідки заболіло у дитини вухо, і тут субота-неділя, а в Польщі в суботу-неділю лікарі не працюють.
Між прочим, як ви ногами двері можете вибити.
Аптеки не працюють, купити навіть якусь там каплі неможливо. Визвати лікаря, тобто швидку, це 200 злотих, тобто це 2000 гривень.
Ну, у нас теж не можна.
Це 2000 гривень. Тобто такої допомоги немає. Тому що ми робили просто-напросто вушко приклали, дитинка заснула, на ранок вона відчуває себе краще, пішли до лікаря, лікар каже, ну теж, ну, значить допомогло, значить щось там було не таке вже складне. Тому для мене обладнання повинно бути вдома, бо я не знаходжусь вдома. Да, хочу сказати, що я маю змогу вже купити навіть ліжко, але якщо я подумаю, що його туди треба везти, в таких умовах.
Це єдине, що вас зупиняє.
Да, це єдине.
Я вам завезу. Хорошо.
Якби я була там, якби я була не там, а тут, я б його вже купила. Але я розумію, що життя таке, що сьогодні я там, завтра там.
Ну, а це завжди з собою може бути маленьке щось.
Да. А це завжди з собою. Будь